Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Наприкінці кожного сезону я підбиваю підсумки і обираю 10 парфумерних фаворитів, про які з радістю сьогодні розповім. Звісно, що я користувалась набагато більшою кількістю ароматів. На початку сезону я робила свою літню добірку і, переглянувши її, подивилась, що окрім тих ароматів, в мене ще з'явилось кілька нових парфумерних композицій у колекції, які також я полюбила і залюбки ними користувалась, не забуваючи, звісно, і про давніх мешканців колекції. І, звісно, Amouage. Я починала літо з аромату Убар. Це для мене розпечений пісок на сонці, і, як інь і янь, він межує з ароматом Reflection. Нібито ти зазираєш у прохолодне дзеркало, люстерко і бачиш, відчуваєш прохолодні емоції. Тут прозорі квіти, це прекрасна фрезія, магнолія, дзвоники і багато вологої трави. Тут відчувається вранішня росяна вегетація, тут відчувається характерна і металевість, ота прохолода, і це нібито ти пішов в річку за лататтям і по самісіньку шию в цій прохолодній воді навіть насолоджуєшся для того, щоб рятуватися від спеки. Це ефект ось тієї вологості, тієї приємної прохолоди. Вперше з брендом Carner Barcelona я познайомилась у 2019 році на парфумерній виставці у Мілані. І тоді в моє ольфакторне серце та душу запав аромат Саладо. Я побувала у місті Барселона, у фірмовому бутику Carner Barcelona, мала можливість познайомитися з усіма парфумерними композиціями. У мене є свій список бажань, і потроху він поповнюється навіть. Загалом мені подобається концепт бренду, подобається якась така легкість у звучанні аромату. І літо своє я починала з активно спецієвого насиченого ботафум'єро. І плавно у фаворити потрапляє і аромат в такому яскравому флаконі Super Moon. Це літня колекція 2023 року, коли я відвідувала бутик, це були новинки. Є яскраво жовтий аромат, також зелений.
І Super Moon – це найнатуралістичні ягоди гранату у парфумерії. Я знаю ще один гранатовий аромат від Булгарі, здається, він називається Корал. А ось тут гранат звучить набагато натуралістичніше. Це ніби справді ось ця соковита кислувата ягідка, з якої пирскає сік, і ми розкушуємо терпку кісточку. І це для мене був такий порятунок від літньої спеки, яким освіжаєшся, яким насолоджуєшся і від якого не втомлюєшся. Ніколи я не втомлююсь також і від ароматів Escentric Molecule авторства Гьоза Шоно. Це або перша, або друга, або третя, або четверта, або п'ята, будь-яка. В даному випадку перша молекула плюс ірис. Це надзвичайний аромат. Це так, голий король, це аромат без аромата, без парфумерної композиції, піраміди як такої. Це відчуття чистоти, відчуття сухості, і це мій улюблений ірис, який може пахнути злегка паперово. І це те відчуття, коли вранці ми приймаємо прохолодний душ, ще крапельки води лишилися на тілі, і ми наносимо на себе аромат, пахнемо чистотою, і час від часу з'являється ще й таке відчуття сухості або щойно попрасованої сорочки або футболки. Саме за ось цю таку чистоту, ненав'язливість і відсутню присутність я обожнюю всі молекули. Під одним з відео мені глядачі рекомендували звернути увагу на бренд Nobile 1944, зокрема на аромат «Танок бабок». Він мені не дуже припав до смаку, там нібито мають бути яблука, яких я не відчула, але я звернула увагу на інші аромати. Мені сподобалось, що присутня нота кави і лакриці, але вона тут не відчутна. Навпаки, в ароматі Nobile 26, флакон такого приємного оформлення з логотипом на склі і металеві елементи, флакон у вигляді куполу, нібито навіть на магниті. І це цитрусово-деревинна парфумерна композиція може здаватися легковажною, щось на кшталт одеколону, кьольнської води, Але якась загадковість, таємниця просліджується дещо далі, нібито підсмалена, підкопчена деревина і гіркота безсмертника. Інколи цей аромат пахне і чорнилами від Lalique, інколи я навіть вловлюю відголоски Terre d'Hermès. Ось такий ф'южн, ось такі цікаві метаморфози цього аромату привернули мою увагу, і підходитиму ще і знайомитимусь і далі з цими ароматами. Цікаві, неординарні і є, в принципі, у рамках бренду на що звернути увагу, особливо цікаве також оформлення. Мені подобається таке нібито з відголоском у вінтаж і одночасно сучасно. Ще наприкінці весни та влітку в мене була жасминова обсесія, і вона, власне, не припиняється. Я знайомилась з новими ароматами жасминовими, відкривала для себе нові огранки та оформлення жасминів і не забувала про ті жасминові аромати, які в мене вже тривалий час в колекції. Лісандра від веганського бренду Le Couvent des Minimes. І це делікатний жасмин, квіточки з тичинками жасминового квіту і легкі ненав'язливі цитрусові ледь впізнавані акорди. І тут є також відбиток метелика, і це ніби справді той метелик, який пересідає з квітки на квітку, на його крильцях лишаються аромати квітів, і ось та делікатна пудровість від того пилка квіткового відчувається в ароматі. Подобається мені його з сукнями носити, особливо влітку, і він дарує таке відчуття вітру у волоссі. Подібні відчуття в мене також викликають і аромати спецій, зокрема прохолодного кардамону, як у ароматі Voyage від Hermes. Автор обох ароматів Жан-Клод Еленан, і це запах вітру на морському узбережжі, запах хвої, це мінеральна молекулярність, це озон, це нібито зібрані всі аромати природи у такому прекрасному флаконі. Багато разів вже згадувала про цей аромат, він просто чудовий, він просто неповторний аромат для подорожей про подорожі.
Флакон кольору морської хвилі і неба, горизонт, Costa Azzurra від Тома Форда. І це аромат, який одночасно підсушений і вологий. Тут багато хвої. Тут є і мирт, і ялівець, і сосна, і ялинка. Нібито це дерева на узбережжі, і був шторм, хвилі покривали ці дерева, деякі з них зламались і пливали у морі. Потім те море викинуло їх на берег, і вони спочатку вологі, потім підсушилися на сонці і віддають той аромат сухої кори. Подобається мені, що аромат ось такий природничий і суцільно деревинний, з відголосками солоної морської води. Літній фрукт від Molinard, інжир, і це найреалістичніший інжир з мені відомих. Так, є і у Патрисії де Ніколаї чайний інжир, є також солодкий інжир у LM Parfums, є також Фігмен у Carner Barcelona. Тут я відчуваю і листочки інжирового дерева, і інжир, який ще не зовсім достиглий, з якого виділяється біле соковите молочко. І він тому не солодкий, що мені теж до вподоби. І, окрім інжиру, тут є також і трішечки і цитрусів, і моя улюблена чорна смородина. Аромат релаксу, аромат вечері на ганку з дерев'яною підлогою, по якій ми ходимо босоніж. І нібито навіть фруктове дерево, яке віддає свої плоди, вони падають на той ганок і змішуються з запахом деревини. Це такий спокійний, розслабляючий аромат відпустки, відпочинку та такого своєрідного спокою. Найяскравіший флакон сьогоднішньої добірки і аромат Gozo від Jeroboam, який пахне мені фруктами тропічними, соковитими, стиглими. А насправді в парфумерній композиції фруктів немає. Це і манго, і диня, і маракуя, і виноград, і суниця, полуниця. А насправді ось такі відголоски, метаморфози і ілюзії нам дарує тубероза. Солодкава, духмяна, вершкова, навіть масна. І ця тубероза може зіграти таку роль в ароматі, що вона його повністю може перетворити на щось незвичайне. Це екстракт де парфам, стійкість у аромата просто феноменальна, і він нібито хмаринка соковита слідує за мною, але не забуває лишити слід у просторі. Тут є молекулярність, дещо згодом аромат підгущується, навіть стає не схожим на ту соковиту стартову таку ейфорію. І тут є шафран, він дещо згодом дає такої ще й гіркоти. Цікаво за ним спостерігати. Він кожного сезону мене дивував, тому що я до нього підходила вже багато разів, і взимку він мене дивував, тому що взимку він навіть підгірчив, а всю свою соковиту, солодкаву фруктову красу він мені подарував влітку. Обожнюю аромати від Lalique. Багато разів вже про них розповідала. Новинка моєї колекції Lalique White in Black. І це продовження білої історії у чорному флаконі. Якщо там в мене прохолодний аромат, який пахне білим снігом, то це для мене аромат, який пахне таким підсмаленим гарячим деревом, теплою лавандою, яке ж літо без лаванди. Інколи він навіть схожий і на ті самі чорнила від Lalique, є така солодкавість від ветиверу, є навіть відстороненість та мінеральність, як у H24, багато деревини, як у Terre d'Hermès. Це такий строгий фужер, універсальний, освіжитися вранці і йти в цей прекрасний день. І також у наборі був олівець чорного оформлення з білим грифелем, і також можна залишати записки на флаконі, використовуючи цей олівець для другої половини. Ось таким ароматно насиченим колоритним видалось моє парфумерне літо 2025 року. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші літні парфумерні фаворити і чи загалом ви поділяєте аромати на сезони. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі, що подивилися це відео до кінця. До зустрічі восени. Бувайте!